Щороку 5 тисяч українців чують страшні слова. Вам допоможе лише пересадження донорського органа. Та тільки одиниці дістають шанс на порятунок за кордоном. Інші гинуть. І статистика страшна – 9 смертей щодня. Трансплантологія – тема цього тижня у вікнах. Наша Ірина Заславець торік уже розповідала, як українців рятують в Індії, а нині покаже, як це відбувається в сусідній Білорусі. Герої нового спецпроекту – двоє унікальних українців із механічними серцями. Саме ці моторчики дають їм змогу дожити до трансплантації на чужині. Про виснажливу дорогу до серця, стати на яку вдається одиницям із тисяч приречених. Перша серія.
Нервом у цій кімнаті заряджене навіть повітря.
Отсосы.
У найліпшій клініці Білорусі триває надскладна операція – трансплантація серця.
Есть?
На операційному столі пацієнт з України. Хірурги мають упоратися за 4 години. Та вони, здається, не встигають.
Убери лапы свои. Убери лапы, я сказал.
Чи заб'ється серце вже померлого білоруса в українських грудях?
Держи там, где я сказал.
Хто той пацієнт і якою була його дорога до серця? Заледве північ посеред холу Інституту серця валізи. Поряд заклякли в очікуванні Люда Філяренко і Паша Дорошко. Унікальні люди на батарейках, єдині в Україні з механічними серцями. Обидвоє живуть лише завдяки зарядові акумуляторів.
Все-таки дорога, щоб все нормально було.
Попереду в них дорога в Білорусь на трансплантацію донорських сердець. До Мінська їх повезуть самі лікарі разом із завідувачем відділення.
Андрей Александрович, врач-хирург, Антон Олегович, врач-хирург, и я, врач-хирург.
Всі квапляться у Мінську на Пашу з Людою, чекають уже зранку.
По коням погнали.
Вирушають сповнені надією і навіть не здогадуються, що із новим серцем повернеться лише один. Літо 2016-го. 41-річний Павло згасає на очах. Застуда і інсульт вбивають серце колись кремезного чоловіка. Збільшене вчетверо, воно щомиті може спинитися.
Вот это примерно сердце.
Одне за одним на його очах помирають люди з таким самим діагнозом. Здається, він і сам приречений. Жодних шансів отримати донорське серце в Україні Павло не має. І неочікувано надія з'являється.
Це унікальні кадри операції. Кардіохірург Борис Тодуров разом з німецькими колегами наважується імплантувати в Пашині груди серце механічне. Турбіну вартістю 120 тисяч євро, яка качає кров замість м'язу. Гроші на неї збирали доброчинці. Історичний день для України. Президент згодом віднесе це до досягнень року, а Паша скромно назве шансом жити. З моторчиком у грудях він просто в реанімації починає мріяти про такі звичайні для здорової людини речі.
С дочкой на велике покататься хотя бы.
Протягом року вдома в Харкові Павло вчиться жити з механізмом, а навесні нарешті сідає на велосипеда з дружиною і восьмирічною донечкою. Він іще не раз повторить, саме заради неї і хапається за життя.
Всем же девочкам хочется папу большого и крутого. И мы ему говорим: папа.
Выздоравливай.
Да, у тебя. Так.
Улыбку на лицо.
Привет, дорогая. Привет. Рад тебя видеть. Как жизнь?
Лучше всех.
Ну вот, дождались. Паша прожил с механическим сердцем 9 месяцев. Мы дождались, пока появилась возможность поехать на пересадку.
Дорога Паші і Люди до серця триває. Перша вимушена зупинка. Розряджаються акумулятори. Звикли за цей час до такого звуку?
Жена не привыкла, я привык.
Ми їдемо на Білорусь, тому що треба людям закінчити їхню боротьбу з хворобою і повернутися до нормального життя, повного, щоб не міняти ніякі батареї, а жити і не думати про цей звук пі, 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 пі.
И спать тоже.
У Люди двигунчик працює з меншими обертами. Її заряду вистачає надовше. Та лікар радить не ризикувати.
Поміняй.
Зараз будемо міняти.
Скільки вам тоді давали?
Без операції? Тиждень. Я ніколи не думала, що зі мною може таке случитися коли-небудь, що я отак от банально грипом заболею, а потім все це розів'ється от в то, що я зараз маю.
Продавчиня Люда просто перенесла грип на ногах. Працювала. З усяким буває. От тільки недуга уразила серце. Воно розтяглося і вже не могло переганяти кров. Торік жінка вже ледь пересувалася квартирою і тільки молилася, щоб вижити. Заради 10-річного сина Артема, якого виховує сама.
Моїй мамі треба нове серце. Я хочу, щоб воно не кашляло. І не хочу, щоб воно боліло.
Це моя дитина.
То есть моя жизнь, ну, от, грубо говоря, ради того, щоб його поставити на ноги. Я хочу йому дати те, чого не було в мене.
Людмилі теж було 10, коли вона втратила свою маму. Обірвався тромб. Жінка ні за що не хотіла, аби доля повторилася. Вона знала, що, як і Пашу, її може врятувати лише механічне серце.
Оце деньги, які спочатку я накоплював на телефон новий. Ну, а тепер я зараз збираю мамі на нове серце. Я буду всегда, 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 всегда допомагати своїй мамі.
Это было очень эмоциональное решение. Когда появилась Люда, 30-летняя молодая симпатичная женщина, мать-одиночка, мы поняли, что что-то нужно сделать, потому что оставить этого парня сиротой просто было как-то негуманно. Уже был у нас опыт Паши. Мы поняли, что есть шанс.
Довкола порятунку Люди Філяренко тоді згуртувалася вся країна. Добродійники, прості люди і навіть самі лікарі. Усім інститутом серця заради неї вони бігали на марафоні. А німці, побачивши те, навіть погодилися дати серце в борг. Так свій шанс отримала і Люда. Із цим моторчиком її велике без перебільшення серце може роками працювати. Та все ж повноцінно жити жінка зможе лише коли в неї всередині битиметься справжнє донорське, а не механічне серце. І це її дорога до нього.
Люда всю дорогу не спала, а зараз дрімає.
Автівка більше не стрибає на вибоїнах, одразу відчувається – не Україна. І Павла, який ще раз змінив батарейки, розбирають заздрощі. Не лише через ідеальне покриття.
Лукашенко сказал, должна быть трансплантология. Все, есть трансплантология. Я не могу понять, почему у нас такого закона нельзя сделать, я не знаю.
Чекаючи на диво, вони наближаються до Мінська.
Это вот поездка и то, что им сделают, им подарит просто новую жизнь. Но вот абсолютно новую жизнь. И трансплантация — это как фокус. Но фокус — это иллюзия, а это настоящее чудо.
Однак з пересадженим органом повернеться лише один із двох українців. Через що постануть труднощі в очікуванні донорського органа?
Группа крови третья положительная.
Хто опиниться на операційному столі та які проблеми виникнуть вже під час самої трансплантації? Дивіться вже завтра в спецпроєкті «Вікон». Ірина Заславець, Олександр Хоменко, Ярослав Тихомир, Андрій Барков. Програма «Вікна» СТБ.